Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо грати з вами в дуже цікаву гру, яка називається «Частини тіла та органи чуття». Вам необхідно буде подивитись на картинку та сказати, що ви бачите і для чого це потрібно. Що ви бачите усередині кола? Так, це очі. А для чого людині потрібні очі? Щоб дивитись, бачити, читати. Але очам потрібно давати відпочивати. Треба робити гімнастику для очей та обов'язково спати. А це що? Так, це рот. Для чого нам потрібен рот? Так, щоб говорити, щоб їсти, а ще щоб відчувати смаки. Солодке, кисле, гірке, солоне. Все це ми відчуваємо ротом. А це що? Це ніс. Для чого нам потрібен ніс? Щоб відчувати запахи та дихати. Що це? Руки. А для чого людині потрібні руки? Щоб щось робити, так, прибирати, малювати, грати, писати. А ще руки нам потрібні для того, щоб відчувати на дотик. Колюче, тверде, м'яке, пухнасте, гладкеньке. Все це ми відчуваємо руками на дотик. А це що? Так, ноги. А що ми робимо ногами? Ногами ми ходимо, бігаємо, стрибаємо. Ми можемо кататися на ковзанах, лижах, на велосипеді. Тож який висновок ми з вами можемо зробити? Для чого людині потрібні всі ці органи? Очі потрібні, щоб дивитися та бачити. Рот нам потрібен, щоб їсти, говорити та відчувати смаки. Носом ми дихаємо та відчуваємо запахи, аромати. Руками ми працюємо, робимо якусь роботу, а ще руками ми можемо відчувати на дотик. Тверде, м'яке, пухнасте, колюче. А ніжки нам потрібні, щоб ходити, бігати та стрибати. Ну що, малята, сподобалась вам гра? Тож грайте в неї з задоволенням. До нових зустрічей!